Вітаю, це програма «Є відповідь» і з нами у віртуальній студії військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Почну з харківських новин. Останнім часом Харків зник з інформаційних стрічок. На вашу думку, чи варто якось розслаблятися?
Взагалі навіть і близько не варто, тому що у російських окупантів як були, так і залишаються їх плани щодо Харківської області, тобто, хоча вони їх якось не озвучують в своїх якихось пропагандистських зараз радах, навіть можемо сказати, що у пропагандистів, якщо вони говорять щось за межами там Донецької області, Луганщини, Запорізької області та Херсонщини, які нібито вони внесли в свою так звану зґвалтовану конституцію, то вони говорять про Дніпропетровщину, наприклад, а також про Одесу. Мовляв, там Одесу вони будуть захоплювати. Але Харківщину вони також не згадують, хоча Харківщина є невід'ємною частиною їх планів, особливо їх групи військ «Захід», в першу чергу 6-ї загальної військової армії, яка сконцентрована на Куп'янському напрямку, а також це стосується групи військ «Північ», її Білгородського угруповання, яке діє на Вовчанському напрямку і по напрямку на Липці, але переважно вони зараз біля села Глибокого як залишились, так і залишаються. Тим не менш, всі ці моменти, вони вкладаються в загальну картину щодо подальшого просування в планах російського командування в напрямку на Великий Бурлук. Тобто не на сам Харків, а їх основна мета – це вихід на Великий Бурлук, що по правому берегу річки Оскіл, що з Вовчанська, з якого вони ніяк вже як рік не можуть розширити зону контролю, і навіть їх поява в районі Мілового, а також спроби рухатися в напрямку на Амбарне та Чугунівка, все це невід'ємні частини саме от їх цього плану по виходу на Великий Бурлук з перерізанням відповідної логістики, з виходом в нашу тилову зону. Отже, це правда, вони не відмовилися від своїх планів щодо Харківщини.
Знову, стосовно Харківщини. Трамп вчора озвучив достатньо багато тез і про можливий обмін території. Як ви вважаєте, чи будуть росіяни щось розмінювати, віддаючи нам там чи ті клаптики Харківської області, які вони вже захопили, в обмін на щось?
Я не думаю, що це буде такий привід для того, щоб провести обмін українських територій на українські території. У них є якісь суттєві там серйозні зміни за останній рік на Вовчанському напрямку? Ні. Вони майже не рухаються. Тобто є там рух невеликий, 100-200 метрів, спроби вийти на вже південний берег річки Вовча і так далі. Але якогось там прориву загрозливого ми зараз не спостерігаємо. І це, до речі, якраз можна провести паралелі з Сумщиною. Тому що коли вони розпочали свою сумську операцію на півночі від Сум, то це було, ну, те ж саме аналогічно, що вони розпочали в травні 24-го на північно-східний напрямок від Харкова, саме Вовчанський напрямок, але набагато гірше. Тобто вони не здатні в прикордонній смузі, саме в прикордонних локаціях, проводити ось такі якісь масштабні загальновійськові наступальні операції. Ми це вже бачимо. Рейдовий рівень, так, вони можуть це провести. Щось масштабне – ні. Основні їх загальновійськові наступальні операції можливі саме в зоні бойових дій. По зоні концентрації одночасно декількох армій. Тобто ми бачимо якусь велику наступальну операцію на Запоріжжі? Ні, її там немає. Чому? Тому що на Запорізькому напрямку сконцентрована одна загальна військова армія, 58-ма ЗВА, і останні дії – це виключно такого тактичного рівня дії. Чи можна віднести до якихось великих таких масштабних наступальних дій щось подібне на Вовчанському напрямку, Сумський, це район Юнаківки, район Суми і так далі? Ні. Але найбільша концентрація там, де загальновійськових армій, Новопавлівський напрямок, Покровський напрямок, ну, візьмемо тільки Новопавлівський напрямок, там 4 загальновійськові армії, 5-та, 35-та, 36-та, 29-та і ще армійський корпус, 68-й армійський корпус забезпечує їм наступ. Тобто це велика кількість сил та засобів, так само, як і Покровський напрямок, більше ніж 100 тисяч особового складу сконцентровано там. І скільки там, 2-га, 41-ша загальновійськові армії, 51-ша, 8-ма загальновійськова, частина підрозділів 68-го армійського корпусу зараз на підсилення 51-ї було відправлено. Тому поки що говорити про те, що на Харківщині в них можливі ось такі великі якісь прориви загальновійськові, ні, це неможливо. Отже, що обмінювати? Там, де вони знаходяться в стагнації, там, де фактично, ну там той самий Вовчанськ, давайте розглядати його з позиції того, що це елемент виснаження. Вони там сковані, вони там не рухаються, вони постійно витрачають ресурс, людський ресурс, технічну компоненту, технологічні елементи, механізовану компоненту.
Постійно витрачають на те, щоб там зберегти свою присутність і намагаючись якось розширювати цю зону контролю. Тобто це сковування та елемент виснаження. Так само, як і Сумщина зараз перетворюється для них сковування та елемент виснаження. А на Куп'янський напрямок, там зовсім інша історія, особливо з урахуванням їх нещодавних просування по правому берегу річки Оскіл. Це стосується виходу на Радьківку, оскільки це дозволило росіянам їх 6-й загальній військовій армії, яка отримала підсилення 27-ї МСБР зі складу 1-ї танкової армії, яка зав'язла між Колісніківкою та Кругляківкою. В них там взагалі також стагнація відбувається. Вони зараз свої підрозділи відправляють на підсилення на північ та на південь, тобто на Куп'янський та на Лиманський напрямки. І от вони підсилили Куп'янський напрямок і зараз мали можливість вийти на Радьківку, яка дозволяє їм тиснути на правобережну частину Куп'янська. Тобто зараз там боєзіткнення з їх диверсійними групами вже відбувається в районі там автозаправочної станції. І це негативний сигнал, безумовно, але це не говорить про те, що в них дійсно є якийсь потенціал для того, щоб кардинальним чином змінити ситуацію по всій Харківщині. Ні. Тому обмінювати немає сенсу, навіть хоча б з цієї військової точки зору. Це для них елемент виснаження. В свою чергу обмінювати на що? На ту частину Донеччини, яку вони навіть не захопили. Це, до речі, якщо по площі, це 6,5 тисяч квадратних кілометрів території, це велика кількість міст, населених пунктів, агломерацій, які б гальмували росіян довгий тривалий час. І це локації з великою кількістю ліній оборони та рубежів, які б також гальмували росіян. Тобто Донеччина сама по собі, яку вони хочуть отримати взамін чогось, це величезний гальмівний елемент, який би виснажував росіян роками, не місяцями, а саме роками. Тому в цьому немає жодного сенсу. Це нелогічно.
Якщо ми вже торкнулися Донеччини, вчорашній прорив в напрямку Добропілля, як ви його оцінюєте? Це дуже небезпечно для наших військових, вони дійсно опинилися в напівоточенні чи в оточенні.
Ні, там немає не напівоточення, там нема оточення, тому що є в військовій справі є або тактичне оточення, або оперативне оточення, напівоточення, 3/4 оточення, там 1/3 оточення. Такого не існує. Це от коли намагаються вразити якось цивільних, які цього не розуміють, от говорять, он напівоточення, ще трошки-трошки буде оточення. Ні.
А ситуація біля Покровську дійсно дуже складна, це правда. І, в принципі, російські окупанти намагалися останнім часом сформувати три основних напрямки для удару по Покровську. Це з півдня, безумовно, де вже цей напрямок існує, ну, більш ніж як півроку. Удар з півдня по заход в Покровське, вони навіть диверсійні групи використовують через Звірове та 1 травня, вони використовують для заходу своїх ДРГ в Покровськ. Східний напрямок, але зі східного напрямку там нема жодного в них виходу на Покровськ. Вони вперлись в Кривий Торець, і це новоекономічне. Населений пункт Новоекономічне, яке зараз тримає оборону, і вони не можуть його пробити. З півночі вони зараз підійшли до Красний Лиман та Родинське. І отут дуже важливий момент. Коли вони почали свій вихід на Родинське та Красний Лиман, навіть тоді я звернув увагу, що на цьому напрямку, ну, щось, м'яко кажучи, не гаразд взагалі з обороною. Тому що росіяни ресурсами 1-ї та 9-ї окремих мотострілецьких бригад зі складу 51-ї загальної військової армії, яку тоді якраз ці підрозділи були передані 8-й ЗВА, яка не могла впоратись в подальшому розвитку зон розширення на північ по Покровському напрямку, були їм надані в підсилення 1 та 9 МСБР, і вони, це як би дивно не лунало, але вони обрали, ну, найбільш суїцидальний вихід на Покровськ, саме на Красний Лиман, саме на Родинське. А про що йдеться? Це якраз ставки Маркова. Там є така локація, це ставки Маркова, тобто там є невеличкий такий прохід між ставками Маркова. І росіяни обрали саме там, де їх повинно було, ну, прострілюватись. Це локація, досить вузький прохід, два ставка, це 4 терикони, великих терикони, це терикон Комсомольський, Центральний та Краснолиманський, Родинський. Це максимально незручна локація для здійснення виходу на населений пункт. Ну, це як у 300 спартанців, коли вони там тримали цей вузький прохід і стали героями, стримуючи величезну армію. Це така ж сама історія. Вузький прохід, і вони вийшли на Красний Лиман та Родинське. Ще тоді я задавався питанням, що там відбувається. Там щось йде, ну, м'яко кажучи, не за логікою та раціональністю, там щось йде не за планом.
І зараз ми бачимо, що в них є вихід фактично більш ніж 10 кілометрів від Новоніканорівки, куди вони вийшли напередодні, на Золотий Колодязь та максимум Веселе за межі Кучерів Яр і навіть до Маріївки та Нововодяне. Ні, нас зараз заспокоюють, що, мовляв, це якісь невеликі групи, але невеликі групи вийшли на відстань більш ніж 10 кілометрів. Вони вийшли, пройшли по локаціям, де їх не знищили. Де розвідка, де спостереження? Тобто я взагалі не розумію, а як комунікація відбувалась між підрозділами на рівні там відділення, рота, батальйон, врешті-решт, комунікація між бригадами. Тобто це повний провал системи управління на цій ділянці, який спостерігається вже, вибачте, не перший раз. Тому що пройти ставки Маркова, це також вже, ну, м'яко кажучи, для росіян повинно бути суїцидальною місією, а завершилось успіхом. Вони зараз знаходяться на околицях Родинського та Красного Лиману. Я маю надію, що ця ситуація буде виправлена, оскільки зараз це представляє собою таку витягнуту кишку, такий апендікс з максимальною завширшки зоною контролю 1,5 кілометри. Це можна перерізати. Якщо це не буде перерізане, росіяни найближчим часом дійсно будуть мати можливість розширити зони контролю, закріпити свої фланги і відкрити два нових напрямки – Добропільський та Дружківський.
Ще одна новина про росіян, яка змушує трохи напружуватися, це передислокація до Білорусі на кордоні з Україною найбільш боєздатних їхніх частин. Це причина військові навчання, але на вашу думку, що саме вони там будуть робити і чи несуть вони небезпеку для прикордонних областей з півночі?
Якщо вони збільшать свою кількість до 20-30 тисяч, то це можна вже говорити про загрозу. На цьому етапі, саме зараз, поки що зарано говорити про якісь проблеми. В будь-якому разі ця зона, вона завжди контролюється. Північ України, він завжди був під особливим контролем з фактично 2022 року. Ну, він завжди був так, ще й до 22-го, коли тільки ця загроза почала зростати. Але після звільнення півночі, Чернігівщини, Київщини, частини Сумщини, на той момент генерал Наєв, він відповідав за укріплення оборони півночі, і там дійсно було проведено титанічну роботу щодо влаштування лінії оборони рубежів, а також мінування цієї території. Тому, якщо говорити про загрозу загальновійськової якоїсь операції, їм буде дуже складно обмеженим контингентом її взагалі реалізувати. Так, вони можуть піти на прикордонні провокації.
Так, вони можуть влаштувати якийсь перформанс, як вони завжди це роблять по сірій зоні прикордонні, а в нас більшість кордону з Росією на сьогодні це сіра зона з Брянською областю, з Білгородською областю, з Курською областю, тобто це десь приблизно 1-2 кілометри, це сіра зона, її саме так можете сприймати. І вони можуть влаштувати якийсь перформанс, зайти там в якесь село, в якому нема взагалі нікого, яке вже давно було покинуто усіми, і встановити там свій трьохкольоровий цю ганчірку свою і сказати, от це якесь там село наше. Вони, до речі, зараз так роблять і по Харківщині, і по Сумщині. Заходять в прикордонні села, які майже на кордоні. Там частина села на території Росії, частина на території України. Ну, тобто таких сел багато, і, до речі, Мілове це до них і відноситься. Воно дуже близько знаходиться до кордону, і вони мають можливість туди заходити майже нон-стопом. І на Сумщині такі були приклади. Тому виключно на рівні провокацій зараз вони можуть щось таке влаштувати. Але якщо ми говоримо про велику загальну військову наступальну операцію по типу Київ 2.0, ні. А в них такого ресурсу поки що на території Білорусі не накопичено. Ми за цим спостерігаємо, як тільки там буде збільшено контингент до 20-30 тисяч, і він буде збільшуватись в подальшому, то це буде вказувати на, ну, скажімо так, назвемо це код червоний.
Зрозуміло. Дякую. І я впевнена, ви вчора уважно слухали або читали виступ Трампа. Ваша точка зору, чому він так різко змінив настрій? Промова вчорашня, вона була абсолютно проросійською, і вона дуже багатьох змусила хвилюватися стосовно майбутньої зустрічі, яка відбудеться 15 числа.
Я коли слухаю Дональда Трампа, я не хвилююсь насправді. Ну, чесно, людина – це людина казино. Це людина така, він хвильоподібний. Сьогодні він проукраїнський, завтра він проросійський, післязавтра знову проукраїнський і так далі. А все залежить від настрою, від того, які будуть результати 15-го, але які б вони не були, я не думаю, що вони будуть негативними для України в будь-якому разі. При будь-яких розкладах. Чому? Тому що, ну, наприклад, навіть якщо Дональд Трамп, припустимо собі такий апокаліптичний сценарій, він про щось домовиться з Путіним, що, мовляв, Путіну там, вони домовляться, що Путін отримає там повністю всю Донецьку область, а Україна змушена буде виводити свої війська з Донецької області, а Путін не буде там наступати по Запорізькій та Херсонській області, де і так в нього наступ це майже повністю нивельований, і це мінімальні ризики. От якісь такі сумбурні, дисонуючі домовленості, якщо відбудуться, а як Україну змусять це зробити?
От як Україну змусять вийти з території 6,5 тисяч квадратних кілометрів Донецької області, залишити Краматорськ, Слов'янськ, Добропілля, Дружківку, Костянтинівку, залишити всі ці села, населені пункти, живуть люди, наші громадяни, території, наші лінії оборони, наші війська і так далі. Як це буде виглядати? Ні, для Дональда Трампа, можливо, це не має значення, але він дуже швидко це відчує, бо його вже з Чемберленом порівнюють. Вже відбувається це порівняння, що це обмін територіями, на які він взагалі не має ніякого права. Але з іншого боку, як він змусить це зробити Україну? Не буде нам постачати зброю, ну так ми вже не отримували від саме Трампа зброю півроку. Зараз він продає зброю, а не передає її безкоштовно. Півроку, як він вже президент. З 23 по 24 також була така ситуація. Так, нам буде складно, набагато складніше, ніж з допомогою США, але є гідність, є розуміння того, що можна робити, а чого не можна. У випадку України це не можна обмінювати свої власні території. Президент постійно про це говорить. Тобто це не означає, що якщо росіяни отримують усю Донецьку область, вони на цьому зупиняться. Через півроку в них з'явиться якийсь ще казус белли, і після цього вони почнуть черговий наступ. Ну, тобто це, я не знаю, наскільки треба бути людиною з зайвою хромосомою, щоб вірити росіянам, те, що вони говорять. Але Дональд Трамп, мені все ж таки здається, це, по-перше, людина настрою. І, на жаль, але наша дипломатія, ну, яка міжнародного рівня вже якось ми відповідаємо міжнародним всім цим параметрам, нормам щодо міжнародної дипломатії, але ми не відповідаємо стандартам Дональда Трампа, бо це не міжнародний рівень політичного діяча. Він досить специфічний. Це середньостатистичний такий собі американський техаський реднек. І от його рівень дипломатії – це якраз дипломатія реднека. Це дуже важко, коли професійний дипломат... Мені, якщо чесно, мені дуже шкода наших дипломатів, послів і так далі в США, яким доводиться адаптуватися до цієї ситуації. Бо коли професійна, інтелігентна людина, вона змушена обертатися в просторі реднеків, ну це ще ті тортури насправді. Але такі часи, ми змушені це робити. Тому, щоб там не було вирішено на Алясці, це виключно залишиться в Алясці. Якщо будуть зневальовані інтереси України якісь, суверенні наші інтереси в першу чергу, то, безумовно, ми на це не підемо. Ми можемо лавіювати, ми можемо імітувати, але на обмін нашими територіями, на визнання окупації Україна ніколи не піде.
Ви взагалі вірите в те, що Путін погодиться на припинення вогню?
Ні, ніколи. Путін не має таких намірів. Тобто він може вводити в оману Дональда Трампа, там, Уіткофа, кого завгодно, Рубіо. Ну, я не думаю, що Кіта Келлога. Кіт Келлог, до речі, це в оточенні Дональда Трампа найбільш поміркована та раціональна людина. А він може вводити в оману кого завгодно, але він не має наміру завершення війни там на якомусь паритеті, якихось припинення вогню по якійсь лінії боєзіткнення. Ні. А він, по-перше, розуміє, що він не вічний, він не буде жити 150 років чи 100 500 років. Йому все потрібно зараз. Отут і зараз. І саме з цієї позиції він буде все робити. Він не буде зупинятися, він може зробити зупинку тимчасову. Ну, таке, умовно кажучи, перемир'я, ну, там на декілька місяців навіть, я не виключаю. Але війна знову відновиться, тому що його мета – це захоплення всієї території України. Абсолютно всією. Тобто це привіт і Луцьку, це привіт і Львову, це привіт і Ужгороду, Івано-Франківську і так далі. А для нього нема стопу. Це його основна задача – мати спільний кордон з країнами НАТО, щоб, відповідно, і вже погрожувати НАТО з цього кордону. І він намагається це все зробити до того, як його там вже зігне інсульт. Поки що, на жаль, самого цього процесу, якого ми всі чекаємо, не відбувається. Тому він продовжує діяти саме в такому режимі.
В принципі, він вже має кордон з НАТО. Та ж сама Фінляндія, його північні кордони – це вже НАТО.
Але це незручно мати кордон з НАТО і одразу на НАТО здійснювати вторгнення. Треба спочатку захопити Україну, а потім вже погрожувати НАТО. А окрім України, це ще й захоплення Молдови. До речі, також в його плани також це входить, і це було, ну, він так і в 22-му році і замислював вийти через Херсонщину на Миколаївщину, Одещину і мати вихід через Молдову одразу до країн НАТО. До речі, частина країн НАТО таким чином опинялася б в виступі, в такій кишені, і це було б серйозною загрозою, ну, навіть такого, як то люблять казати, напівоточення.
Балтійські країни, вони зараз перебувають у небезпеці. Як ви вважаєте, він може накинутися на ту ж саму Естонію? Вона така малесенька.
На Естонію поки що ні, там нема концентрації великої кількості сил та засобів, але от саме в Білорусі оці, які будуть відбуватися навчання, то цілком можливо, оскільки ми говоримо про концентрацію сил та засобів, які можуть перевищувати 30 тисяч, за цим треба спостерігати, а там Сувалський коридор через Польщу та Литву, частину Латвії навіть може він таким чином зайти в форматі, ну, такого забезпечення буферу, Створення буферу безпеки для Сувалського коридору по Литві та Латвії, а також Польщі. З охопленням саме по кордону з Білорусі і частково Російської Федерації. Там може бути і Естонія, безумовно, але саме захід з території Білорусі найбільш вирогідний для прорубання цього Сувалського коридору в Калінінградську область. Поки такої великої загрози нема, але знову ж таки все залежатиме від того, наскільки буде змінюватись їх контингент, який знаходиться на території Білорусі.
Дуже дякую вам за бесіду, цікаву бесіду. Нагадаю, з нами у віртуальній студії був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач інформаційного спротиву. Дякую.
Дякую, на все добре.
На все добре.